Бажаю вам щастя і здоров'я, мої побратими рухівці. Сьогодні Ігор Мартинюк каже: Володимир, запиши відео, бо треба, щоб було звернення до рухівців. Я кажу, слухай, якщо щиро, для друзів, для побратимів в мене не бракує слів. День народження Тараса Григоровича Шевченка – це є святая святих. Це цей день, який для мене означає день народження пророка, дорівнює день народження нашої волі, свободи і незалежності, нашої гідності і нашої правди. Тому, коли йдеться про сьогоднішні слова, то вони, звичайно, будуть звучати так. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. З вами віра, з вами правда і воля святая. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть українські люди на землі. Слава Україні, мої побратими! Гарного вам сьогодні дня! Кладемо квіти до Шевченка, бо ми його по-справжньому щиро любимо.